Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Практично зруйнований росіянами Маріуполь уже третій рік перебуває в окупації. До українського інформаційного простору потрапляє небагато інформації про життя містян та про функціонування інфраструктури. Утім, помітно, що Росія намагається створити картинку так званої відбудови міста на кістках. Сьогодні столиця Приазов'я мала би відзначити День міста. Під українським прапором Маріуполь був одним із найкомфортніших міст країни. А як живе і чим дихає місто зараз під гнітом окупантів? Про це далі розкаже наш колега Ігор Левинок.
Місто інфіковане страхом.
Це, знаєте, такий помість дикого нацизму і большевізму в одному флаконі.
Що розповідають маріупольці про життя в окупованому місті?
Это, скажем так, это боль.
Це, скажімо так, біль. Біль різниці, хоч і кажуть, що ми нібито в Росії, а насправді ми невідомо де.
Як триває відбудова Маріуполя очима пропагандистів
Вот что значит Россия.
і очима місцевих жителів.
Хоч би якийсь куточок був, скільки ж можна нам мучитись, ніде нас не чують, ніде не розуміють, ніхто нам не допомагає робити.
Маріупольці без Маріуполя.
Моє житло було назване безхазяйною.
Окупанти закрили місто для громадян України.
Повернули тебе назад і не впускають тебе до свого рідного дому.
Та чи готові українці забути дорогу додому?
Я хочу подивитися, хто живе в моїй квартирі, дому, дачі.
Маріуполь. Росія з усіх сил пнеться, щоби зробити його вітриною на захопленій українській землі. Смерті десятків тисяч людей на початку повномасштабного вторгнення усіляко намагається стерти з пам'яті містян.
Они восемь рядов лежат вверх.
У мережі безліч пропагандистських роликів про те, що жити при Росії буцімто покращало.
Асфальтик, все новое. Все. Вон, спросили у ребят, говорит, будет школа. Гляньте.
Та ось яким насправді став Маріуполь, місто біля моря, що серед перших зустріло ворога на початку Великої війни і яке вже понад два роки окуповане.
На сьогоднішній день в місті загалом перебуває орієнтовно сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч осіб. Це я рахую взагалі всіх. Це і маріупольці, Корінні маріупольці, хто залишився в, в окупації, і вже, на жаль, дуже велика кількість росіян разом з військовим контингентом.
У притаманній божевільній манері у місті запанував руський мір.
Коммунальных проблем очень много, даже свет вообще есть не везде. Много еще неустроенности.
Нюанси справді є. вісімдесят відсотків житла у Маріуполі росіяни зруйнували. У місті житлова катастрофа. Хоча кремлівську пропаганду не треба вчити, як замилювати очі.
Ну вот говорят, как Россия движется дальше, как Украина отказывается от своих военных.
Війна війною, а жити де, питають ті, хто тулиться в руїнах.
Нас тут осталось человек, наверное, пятнадцать. Остальные все куда-то переехали до родственников. А это уже живут те, которым некуда ехать.
Фейкові новини від росіян на третьому році окупації маріупольці вже не сприймають всерйоз.
Ну дайте нам на старости пожить в своих квартирах, умереть в своих квартирах, в конце концов.
Два года. Оккупанты продают квартиры, а нам не дают.
Я без жилья. Говорят, что не положено.
Вдумайтеся, ці люди вже не бояться публічно називати речі своїми іменами. Окупант і є окупант. Брехня й омана – головні інструменти загарбників.
Зараз вони змінили поштову адресу і, скажімо, додали е, літеру. І таким чином вони, змінивши адресу, не дають е, житло тим е, людям, мешканцям, котрі проживали в цих будівлях.
Степан Махсма за походженням грек, народився і виріс у Маріуполі. Певен, у тимчасово окупованому місті задосить людей, які чекають на Україну і потайки від ворога допомагають їй.
Звичайно, таких людей є. На щастя, що їх дуже багато є.
Б'є, значить любить, кажуть росіяни. Лише так можна пояснити те, що коять у Маріуполі загарбники й колаборанти. Роботи майже нема, ціни вищі, ніж у Росії, ще й власну квартиру тобі продають в іпотеку. Марія з чоловіком придбала будинок на околиці міста за місяць до повномасштабного вторгнення.
Його можуть віддати кому завгодно. Зараз там така процедура, що або якщо ти туди не приїжджаєш, не отримуєш російський паспорт і не приходиш, не переробляєш документи, то це вже власність умовна Д Н Р.
Тепер Марія переселенка, її чоловік служить у Зе Ес У. Для них дорога додому наразі заказана, як і для тисяч інших маріупольців, що не скорилися рашистам.
Ті, хто не має російського паспорта, ті повинні потрапити тільки через Шереметьєво.
Через аеропорт Шереметьєво, і там ретельна служба їх, е, Федеральна служба безпеки ретельно перевіряє.
У місті панує терор. Окупанти мстять Маріуполю за його проукраїнську позицію.
Згадайте, як називали Маріуполь. Маріуполь – форпост України на сході. Тут ми зустрічаємо українське сонце над Азовом. От за це ми і отримали. І зараз наші люди продовжують отримувати те, що ми отримуємо. Це просто показово.
Жодного українського слова у школах, боронь Боже, лаяти Путіна.
Террора Мариуполь возвращается к относительно мирной жизни. Но при российской администрации соответствующие нововведения дети начинают снова ходить в школы, где занятия теперь проходят исключительно.
Маріупольці, які воюють проти російських окупантів, за версією окупантів, нацисти. Росіяни знищили більше, ніж просто місто, каже Микола, військовослужбовець п'ятдесят шостої Маріупольської бригади. Скажіть, а у вас там і родичі?
М, Так були.
Що з ними трапилося?
Мені не цікаво. Ну, все дуже просто. Я з ними спілкувався, я їм пропонував виїхати, коли це було можливо ще. Вони не захотіли.
Місто Марії – індустріальний гігант, який поєднував у собі промисловість і комфорт. Край шахтарів і сталеварів ворог зруйнував.
Не смотрите, кажется, что трубы есть. А может быть, и к счастью, завод не восстановим, потому что местные жители говорят о том, что наконец-то у них воздух стал получше.
Перепрошивка на кремлівський лад така, та вона не для вільних маріупольців. Повітря посвіжішає, переконані містяни, коли з рідної землі виженуть окупантів.
Не в прямому, не в переносному сенсі, не в якому. В мене вже немає ні дому, нічого. Але пройтись я там пройдусь.
Я точно вірю в це, бо я знаю, хто докладає всіх зусиль для цього. Це мій чоловік, його побратими і взагалі всі наші е, військові.
Ігор Левинок, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.